Комісії все-таки пропоную його не ставити, оскільки бюджет абсолютно не готовий для того, щоб ми його приймали в залі. Це традиційна наша ситуація, традиційний наш алгоритм, коли вкидається бюджет за декілька днів до сесії, який ніхто не встигає ні проаналізувати, ні вивчити. Під риторикою того, що е, треба спасати область, що все стане, намагаються завжди протягнути саме таким чином цей документ. Я, наскільки міг, я його оглянув, зробив аналіз тих цифр, які я бачив. Балансування бюджету немає, ви самі стверджували, що ви їздили в Київ для того, щоб отримати додаткові кошти. Це говорить про те, що наше фінуправління не змогло збалансований подати проект рішення, це раз. Друге, те, що я хочу сказати і запевнити всіх нас, по тимчасовому розпису ми можемо працювати хоч цілий рік. Єдиний мінус між тимчасовим розписом і, і між бюджетом звичайним – це в тому, що ми не можемо здійснювати капітальні видатки, ми не, змо-, ми не можемо здійснювати видатки більше, ніж на рівні минулого року. Тобто ми можемо спокійно існувати, ми не зможемо будувати на вулиці Зима, ми і так не будуємо, ми не зможемо щось збільшити, нічого страшного не відбувається. І це моя особиста принципова позиція, ні в якому випадку бюджет на сесію завтра не ставити і його не розглядати. Дякую за увагу.